Усім привіт, ви на каналі Гравець. І сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку цих от трьох пакунків. Ну а ми розпочинаємо розпаковувати і дивитися, що там всередині. Давайте розпочнемо якраз таки від маленької, середньої і потім до великої підійдемо. Так, давайте спочатку першу відкриємо. Так. Ага, зараз. Віддеру з корнями його. О. Так. Відкрив. Достаємо. Там пусто. От так от. О. І перший у нас пакунок це отакий во брелок Mortal Kombat. Щас я ближче покажу. Во. Бомба. Давайте ми його розпакуємо, щоб краще подивитися на нього. Ох ти, ви подивіться, яка цепка довга. Опа, воно щось тут заплутано ще. Дивіться. А, ніфіга, його на шию можна вішати. Оце буде як крутий ходить. О, майже, майже, зараз я. Оп. Ну, як би там показати? Так. Ну, якось отак. Так, ну давайте тоді до другої перейдемо. Значить. Так, щас раз. О. Так. Достаємо. Тут пусто вже. Це я викидаю. Десь ось сюди. Так, дивіться. Що тут у нас? Так, це зрозуміло, це взагалі нам не треба. Нам треба. Це у нас фігурка. Я зараз покажу, що це за фігурка. Де його тут можна відкрити? Ага, бачу. Гоп, відкриваємо. Це у нас Ghostface із фільму "Крик". Дайте я ножничками відкрию, бо тут воно заліплено цією фігньою, що його не відкриєш. Давайте я це теж приберу, поки що. Якось от так от я зроблю. Оп. Так. Отже. Отже.
О, ти йолки-палки. Ще поламаю. Так, дивіться, задякую мені. Зігнули цю коробочку. Давайте я зараз складу цю коробочку. Як воно тут складається? Якось отак. А ну зараз. Раз, два. Зараз я його загну. Во! Щось типу того. Ось раз, два. Береш такий. Це також загинаєш. Зараз. І закриваєш. Оп. Отака у нас коробочка. Давайте з усіх сторін його подивимося. Отака невеличка коробочка. Давайте зараз розпочнемо. Якраз таки саму фігурку. Мені цікаво подивитися, що це і як воно. Прикольно виглядає чи ні. Ну, по картинкам, коли я його дивився, заказував, то наче прикольно виглядало. А так я не знаю. Так. Раз, два. Це я відкину. Коробочку поки сюди положу. Так, дивіться, як мені на камеру. Во. Ось. Ось і він. Щось у нього. Щось у нього. Ножик якийсь. Трохи дивний. Воно, дивіться, кусочок якийсь. Просто чогось, не знаю. Ось такий він. Давайте його зараз поставимо на цей піднос, чи як він називається. Зараз. Раз, два. Так, поставив. Ось. Хоп. Стоїть нормально. Тут у нас написано Ghostface. Та-та-та, та-та-та. Так. Давайте я його покладу в коробочку, хай лежить в коробочці, яку я тільки що склав. Вона якраз з підносом цим гарно влазить туди, я можу його так. Оп, закинуть і закрить. Все, хай там стоїть. Біля мого брілка. Так. І остання посилка. Давайте розпаковувати.
Так, як мені його зараз. Раз. Два. Зараз я його розпакую. За камерою мені так удобніше просто. Опа. Є. Це резиновий який Мікеланджело? Це Донателло. Гем написано, ви подивіться, ну китайці дають. Так, дайте я <laughs> приберу. У мене точ-точ така сама фігурка є. Я замовляв її. Ось вона. Тоже написано Мікеланджело. І тут. Ось Мікеланджело, ось Донателло. Хоча тут М і тут М. Ну і ну. Тепер в мене є дві фігурки по черепахам. І ще осталося дві зібрати. І можна цілу колекцію зібрати черепах. Так. Це я назад положу. Це я викину. Ось така у нас була розпаковочка. Оп. Оп. Так. І отак. Ну все. Усім до побачення.